Чорна межигірська бухгалтерія. На Сумщині автомайданівці врятували від знищення речдоки про готівкові розрахунки родини. Документи намагалися, намагався спалити сторож приватного маєтку, що перебуває у володінні подружжя харківських бізнесменів. Урятовані документи з написами «готівка» та касові книги без жодної печатки активісти передали фінансовим контролерам. Суми і цифри на власні очі бачила Оксана Солодовник.
До маєтку в селі Червоне, що розташований у дачному кооперативі, активісти самооборони та автомайдану навідалися вночі. До них надійшла інформація, що там почали спалювати якісь документи.
На дровнике мы забирали документы прямо с дровника и выносили туда обратно, потому что их уже полили там в дровнике.
Те, що врятували, а це три вантажні газелі ТЕК із надписами «Готівка» та касові книги без жодної печатки, почали досліджувати активісти.
Наличка, перша декада декабря тринадцятого року, Суми, Київ, Одеса, Ровне і вся Україна.
Вот пришло от Запорожья четыреста тридцать семь тысяч восемьсот пятнадцать гривен, Харьков четыреста тридцать тысяч, это тоже самое большое. Весь приход за первое июля один миллион сто сорок девять тысяч сто шестьдесят одна гривна.
Те, що стосується Сумщини, активісти передали місцевим податківцям. Ті вже ознайомилися з документами.
Йдеться не тільки про розкрадання бюджетних коштів, але й про ну, прямий преступний промисел.
Податківці радіють, це фактично доказова база по кримінальних провадженнях, розпочатих іще влітку. Зокрема, щодо розкрадання бюджетних коштів під час будівництва футбольного центру «Барса», парку Кожедуба, будівництва доріг та ремонту кількох театрів.
В середньому приблизно третина уходила на конвертаційні центри. Іноді було більше, іноді доходило до ста відсотків. Поки що ми бачимо тридцять мільйонів в документах.
Будівництво та реконструкцію цих об'єктів здійснювали під патронатом екс-губернатора, а згодом заступника керівника адміністрації президента Юрія Чмиря. До речі, одночасно з його поверненням зі столиці в Суми на початку березня раптово з'явився цей склад чорної бухгалтерії. Утім, його прізвища податківці поки що не називають, посилаючись на таємницю слідства.
Всі кажуть про те, що він знав про це. Він знав, але підпису його під цими документами немає. Директори кажуть про те, що мені Юрій Павлович там намалював тридцять відсотків треба повернути в іншому вигляді ці гроші. Але кажемо, давай, кажемо, давайте будемо робити, ну, вже документувати те, що ви кажете. Свідчення під протокол. Ні, під протокол я вам казати цього не буду. Поки що дійшло до цього.
Податківці обіцяють, до суду справу доведуть, але поки що не прогнозують, хто відповідатиме за розкрадання державних коштів – організатори чи виконавці, директори та бухгалтери. Папери, що стосуються інших областей України, активісти наразі вирішили залишити в себе. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, новини, два плюс два.